Сьомий день триває евакуація мешканців Великої Писарівки в більш безпечні місця на Сумщині. Частину людей прихистили в місті Охтирка.
15 числа ми виїхали. А чому? Того, що там невозможно. Там же ж бомбить вже даже вообще страшно. Ні спати страшно. Летить над головою, отак все движеться. Взяла передіться, в основному передіться, зуби почистить там, взяла мило, взяла оце, що основне. І все. А тут усе, да, он повно всього. Дають усе і годують, і постіль м'яку дають, і вкритися є чим. І, ну, довольні отак. Усім.
Пані Раїса виїхала з Великої Писарівки минулої суботи з допомогою поліцейських.
Почалася страшенна бомбіжка, повибивало вікна, двері, і там, ну, в общем, вже жити далі не можна було. Не можна. Кожен день стріляли нина, град той. І спиш, спиш, вікна дрожать, ну вже діватися було нікуди. Я одинока.
Страшне бахкали, на село виїхали. Забирали нас у центрі, повен автобус.
Майже 80 років прожила в Великій Писарівці Ганна Нетребенко. Розповідає, все життя працювала бухгалтером.
Покидати рідний дім. Важче на все. Їхати у чужу сторону, як ото кажуть. Там вже привик, жив там все время, а не хотілося їхати. Но при таких обстоятельствах, якщо кожну ніч із самольотів бомби кидають, дуже тяжко.
Миколі Кальченку разом із дружиною допоміг виїхати з села Ямне сусід-волонтер.
Обстановка в Ямному у нас напружена, считай, бойова. Зацепили наше село і прийшлось нам оттуда в'їжджати. Виїхали ми в суботу, 10 часів вечора нас привезли сюди. Прийняли тут з усіма удобствами, дуже хорошо, за все ми дякуємо, все в нас є, всім обезпечені.
Переселенцям з Великої Писарівки роздали гігієнічні набори і газовану воду волонтери Товариства Червоного Хреста. Також сортували на складі одяг і взуття, яке принесли люди.
Виставили в соцмережі пости, де ми об'явили збір речей, збір взуття, збір всього необхідного для переселенців з 5-кілометрової зони. Я дуже вражена нашими людьми, нашими громадянами, бо речей дуже багато. Наші очікування, вони були справджені, вони Я просто в захваті. Я дуже вдячна всім за те, що долучилися.
Багато дуже дитячих речей, посуд, постіль. Питають, що ще потрібно, відгукуються. Прониклись дуже і люди, які приїхали з Маріуполя і знають, що це таке, самі принесли допомогу.
За 7 днів з Великописарівської громади централізовано вивезли понад 200 людей, повідомила голова громади Людмила Бірюкова. Частина людей виїжджає самостійно.
Із 24 населених пунктів більшість перебуває під обстрілами. Досить активно і агресивно країна-сусід обстрілює нашу територію. Дуже-дуже багато руйнувань приватного сектору. На жаль, люди не дослухалися, коли губернатор Сумської області видав розпорядження про евакуацію із 5-кілометрової зони, і тому ми сьогодні не маємо доступу до цих людей. Вони змушені вибиратися самі власним транспортом, виходять пішки, далі ми їх евакуйовуємо ДСНС, поліція. Але щоденно у нас є евакуаційні маршрути, щоденно ми виставляємо шкільні автобуси, які забирають бажаючих, і вивозимо в більш безпечні місця.
За словами Людмили Бірюкової, наразі немає мобільного та інтернет-зв'язку з мешканцями Попівки. Село розташоване на самому кордоні з Росією. Зараз, розповіла голова громади, там лишилися до 20 людей. У мирні часи було 400. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.